У коледжі фізвиховання фінішував обласний спортивний турнір «Надія нації». Понад місяць його учасники виборювали першість з легкої атлетики. Юні спортсмени демонстрували свої ігрові навички з футболу, баскетболу, настільного тенісу та волейболу. За перебігом матчів пильно стежила спеціальна суддівська колегія.
В цих змаганнях беруть дійсно надія нації, нашої нації. Це ті діти, які будуть відроджувати нашу державу, робити її сильнішою, незалежною і, сподіваємося, мирною.
Загалом у нинішньому турнірі взяло участь близько 200 команд. Фінішували 20 лідерів. На п'єдестал пошани зійшла збірна Старолисецького ліцею.
Ми більше готуємось до змагань за 2-3 місяці до того, вже так індивідуально, з більшими нагрузками. Ми змаганнями повністю задоволені. Дітям, звичайно, було складно, бо є такі вправи, і треба дітей просити, треба дітям підказувати, треба до кожного підійти індивідуально, і кожному індивідуально працювати. Дякую також ще раз дітям і, звичайно, дякую їхнім батькам, що довірили мені їх.
Переможці турніру «Надія нації» удостоїлися відпочинкових путівок у Карпати. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.